Отже, друзі, повертаємося до нашого етеру. На годиннику у нас десята двадцять дев'ять, якщо прям точно-точно бути. Ну і відкриваю, відкриваю я Музхаб, наша рубрика, наша прем'єра. І в мене вже моя гостя є виконавиця. Добрий день, добрий ранок.
Добрий ранок усім.
Так, а в нас сьогодні у студії Крістіна Присяжнюк. Вітаннячка.
Вітання, вітання усім.
Як настрій, як оце от осінь, холодна осінь. Ну, хоча вранці насправді набагато вже стало е, приємніше, правда? Е, бо хтось деколи може депресувати, тому що хочеться десь вдома закутатися в ліжечку, не знаю, глінтвейник собі десь легенько попивати. Ну, понеділок, я думаю, що це рановато. Е, так от заходити, чайочок, чайочок ромашковий або щось на кшталт того.
Чайочок.
Е, нема депресії?
Ем, ну, напевно, скоріш ні, ніж так, бо я думаю, що можна знайти для себе завжди щось позитивне в будь-яку пору року, тим більше, що поки що осінь ще тепла.
Так.
Будемо так ще насолоджуватись, напевно, вже такими останніми теплими деньками, тому я думаю, що депресувати не треба.
Не потрібно.
Так.
Тут я з тобою погоджуюсь.
Вистачає, <laughs> вистачає через що депресувати, так, на жаль, але нічого, будемо триматися і вірити в краще.
Причин депресії. Угу. Так, ну, ні для кого вже не буде секрет, що ти не просто так до нас сьогодні з'явилася, тому що якщо в нас розпочинається рубрика «Музхаб», це означає, що в нас буде прем'єра. Дивись, я маю інформацію, але я маю дуже хорошу таку традицію, щоб виконавиця розповідала сама, що вона презентує, тому що десь цей такий вайб, десь він внутрішньо є, і людина, яка це творить, вона одразу цю інформацію видає, і тут хоч, хоч не хоч, ти все одно скажеш це набагато цікавіше. Що ти нам сьогодні будеш презентувати?
Прийшла я до вас з дуже особливою роботою, це міні-альбом колискових, в який увійшли три композиції «Дрімота», «Засинай» і «Люлі-люлі». Для мене це особливо, тому що, ну, звичайно, перш за все, як для мами, а нещодавно я вдруге стала мамою.
Мама, так. Вітання, вітання, вітання.
Дякую, дякую дуже. <laughs>
Ці аплодисменти тобі.
Дякую. От, ну і колискова, я думаю, що це така, знаєш, ем, пісня, яка, ну, по-перше, це та пісня, яку лишень першу чує малюк від матері своєї. І це те, що дає е, дитинці сприймати навколишній світ.
Тому для мене це було так надважливо, щоб це було просто, красиво, мелодійно. Ну і, звичайно, така, перш за все, задача, щоб це заспокоювало дитинку, щоб це давало їй можливість якнайшвидше заснути, і, і мамі, звичайно, якнайшвидше заснути, да.
І мамі, так, треба деколи відпочивати.
Це так.
<laughs>
Ну і, звичайно, з музичної точки зору це така, ну, я би сказала, подія, бо, по-перше, це взагалі перший альбом, хоч він і маленький в моїй творчості, і ми працювали над ним, можливо, це і не так довго, але так ретельно.
Угу.
Тому я дуже вдячна всій, всій команді, хто причетний до цього. Роман Калин, саунд-продюсер, лідер гурту «Гринджоли». А, у нас ще є дуже така красива анімація, можна її подивитись на YouTube.
Угу. В Ютубі, до речі, так, так.
Так, так, од- одразу кажу, переходьте, будь ласка, за посиланням. Я думаю, що буде цікаво не тільки дітям, а й дорослим подивитись.
О, до речі, а на яких платформах ще можна тебе послухати?
На всіх, абсолютно.
Всюди.
Так, абсолютно. Мої пісні є на всіх музичних платформах. Хто знає, хто підписаний, або просто так можна навіть в пошуку забити Крістіна Присяжнюк будь-яку пісню, і воно вже буде відсилати на платформу.
Угу.
Або на YouTube Music, або там найчастіше, що в нас Spotify, Apple Music, так.
Spotify, так.
Ну і, звичайно, всі треки і всі відеороботи, які є, є на моєму YouTube-каналі.
Одразу, ну, так правильно підійшли, зараз розумієш, до чого я питаю. Так, саме за YouTube безпосередньо. Скажи, чи ти е, стежиш, там, якщо десь хтось написав, можливо, якісь коментарі, тому подібне, читаєш? Як ставишся до хейту?
Звичайно, завжди.
Якщо він... Я, я сумніваюся, що він там може бути, але все ж є?
Є, є, звичайно.
Серйозно?
Ну, можливо, не часто і не такі прямо аж там десятками чи сотнями коментарів, ні. Але є, проскакує, ну та не може бути таке, щоб ти подобався всім. Це однозначно, і це <laughs> так.
Ну так, ти, ти не сто доларів, ти не можеш всім подобатися.
І це нормально, але, ну, суто по-людськи, звичайно, а ще й ще як дівчині, як жінці, звичайно, мені не, неприємно.
<laughs> Зачіпає. Угу.
Але, ну, це не може бути приємно. Але це, знаєш, вже, напевно, такий трошки є імунітет, що просто пропускати повз. Бо я знаю, що хейт – це зазвичай е, така справа, що людина, яка пише отаку, ну, гидоту, скажімо так, фі-фі-фі, да, то вона аби зовсім нічого не зробила в цьому житті, або навпаки, їй нема абсолютно чим зайнятися, тому вона сидить і отак от пальчиками тицяє різну ерунду, да.
Угу. Фі-фі-фі. Щось, щось і робить, так. Ну, я зараз, в принципі, чому я це роблю? Я ж тебе не обманюю, тому що в мене все так. Давай почитаємо твої коментарі.
А!
Під Ютубом, до речі, переходьте, ви не просто слухайте, друзі, ви завжди коментуйте, тому що дуже хорошу фразу таку почув. Коли ти коментуєш, ти витрачаєш час до, для людини, скажімо так, і відповідно це є така певна нагорода. Навіть якщо там є якісь, можливо, десь нюансики, але все ж таки зараз ми будемо переконатися, будемо переконуватися, що в тебе Перші коментарі, от я зараз не вигадую. Чудова колискова, справжня, ніжна, дуже гарно виконана. Боже, яка краса! Це третій коментар. Зараз чудова колискова, дуже гарно, ніжне, професійне виконання, прекрасна анімація, молодець. Чудова колискова, ну хейту я не бачу, можна слухати вічно. І тут я ще десь бачив, що е, буду сподіватися, що мій син також буде потім все співати. Оце було дуже, дуже, дуже цікаво, насправді. А скажи, а звідки було таке бажання е, суто, суто колискову піти? Я прекрасно знаю, що час е, складний, і я собі зразу подумав, навіть ти про ранок мені розповідала, що ну так, вранці колискова е, може так собі звучати. Хоча насправді е, через таку ситуацію, яку ми зараз маємо, е, дуже багато є дітей, які безневинні е, безпосередньо, і ця річ, мені здається, буде заспокоювати під сирени, під якісь отакі моменти. Де в тебе це було бажання? Звідки воно в тебе виникло?
Так, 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 я розкажу, звичайно. А взагалі, ідея створення цього альбому виникла у моєї подруги. <laughs> Так, Марішка, користуюсь нагодою, передаю вітання.
Угу.
І ще рік тому вона мені сказала, а ти не хочеш заспівати колискові, написати колискові? От я прямо, вона каже, я прямо чую, що твій голос співає мої, вона теж молода мама, співає моїй дитині колискову.
Угу, угу, угу.
І я так задумалась, звичайно, а потім думаю, ну, все ж таки це такий дуже відповідальний момент, тим більше, якщо ще й писати самій музику і текст, ну це прямо...
Ну так.
І я якось, ну, відклала це на потім. А потім, <laughs> а потім, а, коли вже народився мій другий синочок, так, Іларіон і Іліан.
Так. У тебе два сина? Угу. А як звати? Ой, класно. А я так відчуваю, там, напевно, десь також закладено на, на І, так? Чи це просто так от співпало? Іларіон?
Ні, вже потім було спеціально, так.
Ага, зрозуміло.
<laughs> От, і вже коли народилась друга дитинка, звичайно, я знову повернулася до цієї думки. І, ну, по-перше, я сама наспівувала і Ларіончику, і Іліану від народження колискову. І воно якось так пішло, пішло, думаю, ну я мушу, мушу вже це втілити в життя. І ми обговорювали з командою, щоб як це зробити, як це правильно зробити, скільки це буде матеріалу, тим більше, що я, ну, кажу часто доволі в своїх інтерв'ю, що я не можу писати так, що, знаєш, як через силу.
Угу.
Для мене дійсно має бути натхнення, і тоді, ну, як на мій погляд, і там, звичайно, вже оцінювати слухачам, виходить досить непогано. Але коли от через силу, то у мене не йде. От там на замовлення пишуть пісні, я ще поки до цього, напевно, не, не доросла, можливо, не знаю.
Угу. Так, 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 є така штука. Угу.
От. Тому Отак от і сталося, звичайно, ну, я думаю, що кожна мама, навіть якщо вона не співає там і не професійна співачка, це, по-перше за все, почуття, почуття мами до своєї дитини. І отак от воно все і втілилось в життя, і мелодійно, і в текстах. Знову ж таки, хотіла дуже, щоб все було просто, щоб було доступно.
Угу. Душевно.
Так, і, ну, звичайно, ще раз кажу, повторюю, що оцінювати не мені. Я, я не люблю про свої е, роботи так говорити, я більше почую зі сторони, десь критику, звичайно, десь, може, і добрі відгуки.
Так, так, так. Говорити? Угу. Угу. Ну, не без цього, не без цього. Слухай, ми вже підігріли конкретно.
Так.
Давай послухаємо, власне, твою е, прем'єру. Е, тому, будь ласка, ще раз озвуч назву.
Озвучую. Колискова, яка називається «Дрімота». Приємного прослуховування.
Так, друзі, слухаємо, коментуємо і обов'язково до вас повернемось.
Місяць зійшов, в хатиноньку зайшов, а дрімота в віконце загляда. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай. Вітер зітхнув, квітку сколихнув, а дрімота до тебе вже прийшла. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай. Річка блищить, зірка мерехтить, а дрімота тебе колиса. Баю, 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 бай, баю, баю, тихо засинай.
Ну що ж, вітаю з прем'єрою, вітаю. Чесно, ем, я б, напевно, я б заснув, тому що хотілося б під такі, ем, під такі ритми, під таку мелодію. О, зразу відчутно, що ти мама. Зразу відчутно, що воно десь так, воно дуже красиво лягає і від, від щирого серця тобі серйозно кажу.
Так, дякую.
Дітей я поки що не маю, а якщо є, то я не в курсі справи. Я <laughs> жартую, звісно ж таки. Дуже красиво, дуже красиво. І ще раз тебе із прем'єрою.
Дякую. Дякую дуже.
Дивись, буду тебе питати те, що зазвичай я питаю. Я дуже добре знаю, що виконавиці, ем, чи виконавець, чи виконавиця безпосередньо, навіть коли вона там зробила уже трек свій, так, на перспективу вона щось уже думає, щось уже планує. От хотілося би трішки, я розумію, що все не можна відкривати, але десь трішечки привідкрити, можливо, що ти готуєш, щось, щось таке, якісь такі мені треба дрібнички дізнатися і нашим слухачам.
Готую, звичайно.
Так, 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 звісно, що так.
<laughs> Не даю спати своєму чоловікові, синам.
О.
Готую. У мене, до речі, Іларіон, старший синок, добрий, дуже такий рад, радник.
Угу.
Він, ну, дуже такий музичний хлопчик, не буду цього приховувати, напевно, ну, не вихваляюсь, але кажу, як є.
Угу.
Він займається в музичній школі і дуже любить, я, коли, ну, ще в процесі пісня, і ми там щось десь коригуємо, я обов'язково даю йому слухати, і він дає йому пора-, дає мені поради.
Все, все в сім'ю, я зрозумів, так?
І так.
<laughs>
<laughs> І, до речі, я хочу сказати, що якби це не було дивно, що це маленька дитина, дев'ять років, але е- в двох треках я зробила так, як він сказав.
А, ти таки послухала.
Так.
Ой, класно, це дуже класно.
От, от це прям в одному він мені порадив, що треба додати трошки бас і змінити партію гітари чуть-чуть.
Угу. Такий конкретний спеціаліст, я тобі хочу сказати.
Так, він грає на фортепіано, так, гарно співає, і, до речі, він, ну, захоплюється музикою, багато слухає, дуже сам знаходить, причому недавно він для себе відкрив творчих, просто знає всі пісні, і, ну, це так класно, мене це дуже тішить.
Ой, класно. Угу. Так, так, так. Ну так, це дуже приємно.
Хоча я би не хотіла, щоб він був музикантом.
А чому? Чому?
<laughs> Не знаю, мені здається, що чоловік має бути в якійсь такій більш сері... не серйозній, ні, не, не так. Ем... Ну, щось таке для себе і так, щоб це було впевнено.
Ага.
Щоб не було такого, знаєш, що о, ти живеш одним днем, як це особливо сьогодні музиканти не знають, що буде завтра, як це буде.
Угу.
Сьогодні ти можеш бути, як то кажуть, на плаву, а завтра взагалі нічого. Це, так, це, це дуже складний шлях, тому мені би хотілося, та й він, в принципі, каже, що, напевно, він буде лікарем.
Якби невизначеність така, певна.
<laughs> Тому хай буде так.
А, ого. Ну, в принципі, співаючий лікар, це, в принципі, непогано.
<laughs>
Це як хобі, це для душі. Ну, так от, що ти там відійшла від теми?
<laughs> Так гарно, да?
Угу, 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 угу.
Перекрутила і перевела <laughs> в іншу сторону. Так, звичайно, я готую новий трек. Скажу тільки, що це буде кардинально протилежне взагалі звучання, настрій повністю повністю все навпаки.
Там якась така рейвова музика, я вже так прям бачу, так?
Так. Так, ну і, звичайно, про кохання, про, про стосунки, про такий, про якісь життєві переживання однозначно. Я завжди пишу те, що переживаю сама. І мені би дуже хотілося, щоб це відгукнулось слухачам, особливо, напевно, жінкам. Все-таки в мене більш така доросла аудиторія, яка вже має якийсь досвід життєвий, можливо, десь і не дуже вдалий там в плані відносин, але я завжди, навіть якщо й десь такі нотки суму звучать в моїх піснях, то я завжди потім або кажу, або десь в кінці ставлю таку крапку, що все одно все, все буде добре і все треба вірити в краще, однозначно, завжди.
Угу. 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 Я з превеликим задоволенням е, буду чекати того треку і е, навіть більше тобі скажу, е, дуже з превеликим задоволенням буду чекати, коли е, ти напишеш пісню про перемогу.
Обов'язково.
Ось.
Це, це взагалі навіть не обговорюється. Я е, мрію так само про це, як і всі українці, і навіть скажу більше, що в мене є деякі вже нотатки, е, так, заготовочки, і ще я хочу зробити одну пісню, зараз озвучу це в ефірі, колись її написав мій батько, заслужений працівник культури України Микола Присяжнюк.
Угу. Заготовочки.
І от так само мені навіть деякі, декілька разів пропонували її продати, але я ні, от вона чекає свого часу саме перемоги.
Угу. Рука не піднялась. Класно. Я з превеликим задоволенням буду чекати твоїх наступних треків. Ще раз я тебе вітаю із прем'єрою Крістіна Присяжнюк. Обов'язково підписуйтесь, будь ласочка. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Артистам це завжди потрібно. Повірте мені, будь ласочка, що так, фідбек завжди. Ну, я буду тебе чекати обов'язково в цій студії. Ну і на сам кінець побажай щось нашим слухачам.
Дуже дякую.
Понеділок день важкий, проте, я думаю, з легкої руки все буде гаразд.
Так, звичайно, із задоволенням. Бажаю усім-усім слухачам, усім українцям, бережіть себе, налаштовуйтесь на позитив. Максимально, наскільки це може сьогодні і зараз залежати від вас, наближаємо нашу перемогу, не забуваємо про, про допомогу для тих, хто її дійсно потребує, про наших захисників, завжди допомагаємо донатами, хто як може, хто скільки може. Сьогодні це надважливо, ми просто мусимо це робити, і е, я вірю, що дуже-дуже скоро буде наша перемога.
Так.
Ну і, звичайно, всім гарного настрою, легкого тижня. І як мама, як та співачка, яка написала колискові, побажаю, звичайно, всім матусям терпіння, сил, бо бути мамою під час війни – це теж складно, і це важливо, і це неабияку треба мати витримку і сили, але знову ж таки, все буде добре, ми все подолаємо, бо нам є заради кого жити, це однозначно.
Складно.
Тому нехай наші дітки будуть щасливі, нехай вони не знають тривоги, біди, цих гучних сирен, які лякають постійно і так далі. Нехай вони знають лише батьківську любов і засинають в обіймах своїх батьків, мам, татусів і слухають цю най- найпрекраснішу колискову, яка буде звучати з вуст мами, тата, бабусь і всіх-всіх рідних. Нехай все буде добре. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дуже тобі дякую, друзі. Будемо повертатися до нашого етеру. З нами, нагадаю, була Крістіна Присяжнюк. Бажаю тобі гарного настрою і обов'язково приходь до нас в гості ще.
Дякую навзаєм. Дуже дякую вам.